Відкрили сезон та розіграли медалі чемпіонату. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 взяли участь у першості Горішніх Плавнів із вітрильного спорту та виявили найкращих під час проходження дистанції на швидкість. Про хід змагань та про їхні підсумки наш наступний сюжет.
Чемпіонат міста з вітрильного спорту розпочався з відкриття змагань. Під час офіційної частини присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Затим завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко побажала юним вітрильникам гарних результатів, легкої води та попутного вітру. Юні спортсмени підняли прапор, коли на території спортшколи лунав гімн України. Змагання відкриття сезону були довгоочікуваними, каже тренерка відділення вітрильного спорту ДЮСШ номер 3 Анна Дегасюк.
Ми чекали вже місяць, тому що ми вже місяць тренуємося. То був дощ, то не було вітру. Зараз вже ми будемо сьогодні змагатися. Максимальну кількість гонок я сьогодні планую зробити, тому що завтра дуже сильний вітер стоїть, напевно, ми завтра не вийдемо. Такий в нас специфічний вид спорту, від вітру залежить. Сьогодні в нас змагаються дівчата перші, тому я дуже нервую за них. Надіюсь, що у нас все вийде, що у нас не буде дощу сильного, і ми всі гонки сьогодні зможемо зробити, щоб хоча б приблизно знати всіх призерів та переможців.
20 вихованців та вихованок ДЮСШ номер 3 міста Горішні Плавні змагалися у класі «Оптиміст», що дозволяє юним спортсменам отримати необхідні знання та навички для впевненого знаходження на воді. Змагання під час чемпіонату проходили у вікових категоріях 2011 та 2013 років народження, а також 2014 і молодше серед юнаків та дівчат. На воді юні вітрильники демонстрували свої навички керування човнами під час проходження дистанції на швидкість за певним маршрутом. Переможців змагання визначили за підсумками першого дня чемпіонату, адже у другий день змаганням завадив сильний вітер. У підсумку серед дівчат 2013 року народження на третьому місці фінішувала Ксенія Заможська, друге місце у Валерії Светлової.
Найбільше сподобалось це їздити, коли був сильний вітер.
Мгм.
Воно швидкість дуже швидко набирало. Ну, було весело.
Мгм. Що хочеш сказати про своїх суперників? Важкі в тебе суперники були сьогодні?
Важкі були суперники, але я справилась.
Мгм. Які в тебе плани на майбутнє в вітрильному спорті?
Стати тренером по вітрильному спорту.
Першою серед дівчат 2013 року народження стала Катерина Люлька, яка займається вітрильним спортом понад 2 роки.
К нам прийшов тренер у школу, і мені дуже сильно сподобалися його розкази. І я зрозуміла, що мені це дуже подобається, мені треба попробувати. І в мене все виходить. Вітер дуже був гарний, конкуренція була не така уж і складна, я їх всіх легко, легко обігнала.
Навіть не напрягалася. Тому якось так, все добре було. Це перше змагання у цьому році. Вони у моєму житті вже п'яті. Мені дуже подобається.
Серед юнаків 2014 року і молодше першим був Лев Люлька, другим став Богдан Яковенко. У Михайла Павленка третє місце. Бронзовий призер розповів про приємні для нього моменти змагання та про те, як прийшов на вітрильний спорт.
Бабуся привела, то що в мене хвороба на серце, в мене не можна дуже важку тренування. Ось і сюди мене привели. Бабуся, перший тренер Віталій Валерійович, а потім Анна Вікторовна. Змагання мені дуже подобається. Змагання, то, що можна обганяти і пересилювати своїх суперників. Більше всього мені подобається, що мені чуть ли не вдарило по голові гіком.
Матч. Чим?
Гіком. Чуть не вдарило і чуть ли не перевернувся.
Угу.
Мені це дуже подобається. Такі страшненькі випадки.
Серед юнаків 2011 та 2013 років народження трійку найкращих замкнув Віталій Пільтяй. Друге місце у Даніїла Лозового і перше місце виборов Єгор Майоров.
Я прийшов сюди під кінець весни 24-го року. Я зайняв перше місце на змаганнях. Я кожен день, майже кожен день ходив на тренування та тренувався. Та, напевно, тому зайняв перше місце. Також я вийшов за час до змагань та тренував дистанцію на профілакторії.
Молодець.
Мені дуже подобались змагання. Вітер теж був гарний. При такому вітрі складно держати парус, тому що вітер дуже сильний та сила треба как би вірьовками, шкотами воно називається, силу прикласти, щоб натягнути парус.
Грамоту отримала й наймолодша учасниця змагань семирічна Вероніка Піддубна.
Прикольно, чуть був дуже сильний вітер, але я справилася. Треба багато займатися, щоб результат був кращим.
Чим тобі подобається вітрильний спорт? За що?
Що не дуже важко.
Не дуже важко?
Так.
А що найважче в вітрильному спорті?
Найважче — це треба швидко пересідати туди-сюди, щоб не по голові не ударило.
Усі, хто під час чемпіонату виборював медалі та виходив на дистанцію чемпіонату міста з вітрильного спорту, займаються у тренерки Анни Дегасюк.
Це дуже хороший старт в цьому сезоні. Вчора був дуже хороший вітер. Мені дуже сподобалися гонки. Ми вчора, я знала, що сьогодні буде погана погода, дуже сильний вітер, тому максимально вчора провела змагання, як змогла. У нас вчора була максимальна кількість гонок. І вже вчора я знала, хто буде призером, а хто буде переможцем цих змагань. Через 2 тижні в нас буде вже чемпіонат Полтавської області, тому це був дуже хороший старт перед наступними змаганнями. У нас є 2 тижні підготуватися, тому ми будемо кожного дня виходити на воду і по максимуму брати досвід з тренувань, щоб вже на чемпіонаті Полтавської області показати дуже хороші результати.
Надалі у юних вітрильників ДЮСШ номер 3 відбудеться підготовка до наступних змагань чемпіонату Полтавської області, що пройде наприкінці червня.